Вітаю! В ефірі інформаційна програма «На межі тиждень» і ми обговорюємо головні місцеві новини останніх семи днів. Пропоную поговорити про черговий російський удар по Ямпільській громаді, трьох загиблих військових, які на цьому тижні на щиті повернулись до Свеської громади, та заборону відвідувати кладовища на Великодні свята. Ворог завдав четвертого удару по Ямпільській громаді. Ввечері двадцять дев'ятого квітня російські військові скинули дві керовані авіабомби на колишнє приміщення школи у селі Усок. Дивом ніхто з людей не постраждав, але пошкоджень зазнали двадцять п'ять житлових будинків. Про те, який був російський удар по селу, розповідає Тетяна Кондратенко, яка опинилась за лічені метри від місця вибуху.
З невісткою пололи в полусаднику вона, а я возле полусадника стояла. І я їй принесла пілочку, розу спілять. Тільки вона пілочку взяла, нагнулася, я, я кричу: "Аліна, — кажу, — щось шумить". О. А за деревами не було видно, що воно летіло. Я їй сказала, що шумить, і воно зараз бабах! Я упала, вона в садку лежала, упала із, із страху. Я тоді побігла сюди, устала коло газової колонки. Устала, побігла у это. Воно опять другий раз як шарахнуло, всі окна повибивало тут і двері, а я у погребі тут на ступеньках. О, бабушка моя у хаті із інсультом же ж паралізована. Кричить: "Танько, Танько". Ой, цілий час кричала, а ми всі тут аж. Чоловік на тому дворі був, хазяйство закривав. Ми корів пасли і корову чуть не вбила. Паслася корова отут, одна пішла воду пити, в мене три корови. О, а друга ще не зайшла у двір. І воно як шаран... шарахнуло. Руйнування, значить, окна побило пластикові, забор ото увесь железний мій пошкодила. п'ятнадцять шиферин немає, треба купляти, а їх немає. Я в Шостки сьогодні дзвонила на склади, каже, немає. Після Пасхи, а що ж після Пасхи? Буває дощ. Усі он гвозді торчать, треба лазити, забивати, повитягувала.
Покинута школа вже тривалий час пустувала, розповідає Наталія Трофимова. Жінка має будинок поруч з колишньою школою, тож її оселя також постраждала.
Наші діти, да і я теж, йшли сюди з першого класу по восьмий, по дев'ятий, діти пізніше. Зараз, звісно, сумно, що таке в нас трапилося. Уже в селі дітей дуже мало, і тому їздили діти в Ямпіль навчатися, їх забирали, школьний, шкільний автобус приїжджав, забирав. А в цьому році дітей наша школа вже не працювала, тому людей у приміщенні не було і Слава Богу, ніхто не, не постраждав.
Загалом в селі було пошкоджено двадцять п'ять житлових будинків, адмінприміщення та саме приміщення школи, розповідає староста села Валентина Сеченко. Вона говорить, що багато пошкоджень було усунуто працівниками селищної ради та гуманітарної місії «Проліска», яка вже наступного дня привезла селянам речі першої необхідності.
Дуже неожиданно в сім, у дев'ятнадцять вечора прилетіло дві ракети у Дом культури і в школу. Школа майже вся розрушена. І постраждало у нас двадцять п'ять будинків, які знаходяться поблизу ці, цих двох об'єктів. У людей вилетіли навіть даже пластикові вікна, двері, все повилітало. Наша он, адмінбудівля вся, бачите, яка, навіть навіть і пластикові окна повилітали, все повилітало. Ну, рада наша, прилетіли сьогодні всі наші. Ті вони вчора приїхали, а сьогодні приїхали, всі окна поставили. А це приїжджала Проліска. Всі наші двадцять п'ять мешканців отримали допомогу. І плівку, і одіяла, і постільне, і лампи дали сонячні, і дали їм піну, щоб запінити, де там треба. Ну, в общем, людям дуже допомогли. Люди вдячні за це все.
Даємо матеріали від агенції В К Б О О Н у вигляді будівельних матеріалів та непродовольчих товарів. Сьогодні нами було обслуговано двадцять п'ять родин, які отримали першочергове необхідне для того, щоб забити вікна, закрити дахи, які постраждали і вилетіли від обстрілу. На місці працювали наші психологи, надавали першу психологічну допомогу постраждалим всім, які до них зверталися. Також на місці працював кейс-менеджмент, це юридична консультація для людей, куди подаватися, як діяти, які документи потрібно взяти у влади для того, щоб оформити все необхідне для відновлення свого житла, для отримання матеріальної компенсації. І також сьогодні психолог консультувала і дітей, і дорослих, і батьків, всіх тих, хто цього потребував, звертався з літніми людьми. Сьогодні було дуже багато одиноких жіночок, також з яким приділили дуже багато уваги наші працівники. Запам'яталися дві жіночки. Одна а, підійшла за допомогою, зареєструвалася, ми показала, де знаходиться її будинок, отримала допомогу. І дивимося, що жінка, як і раніше, стоїть біля отриманої допомоги. А жінка плаче, каже, а я ж то, то, то отримала, а я ж сама, мені ніяк донести. Наші утричі донесли жінці все необхідне, розмістили це у неї там, де їй було зручно, і надали їй допомогу у облаштуванні.
Загалом це вже четвертий удар по Ямпільській громаді. Двічі росіяни бомбардували село Воздвиженське, один раз Рождественське і цього разу дісталось Уску. Тепер цілком ймовірно, що Міністерство реінтеграції надасть громаді статусу зони можливих бойових дій.
На цьому тижні Свеська громада понесла непоправну втрату. Додому на щиті повернулось відразу троє воїнів. двадцять четвертого квітня поблизу населеного пункту Бердичі Покровського району Донецької області загинув Микола Огієнко, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. двадцять восьмого квітня в районі населеного пункту Невське Луганської області загинув Сергій Особливість, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. А тридцятого квітня поблизу населеного пункту Новомихайлівка Донецької області загинув Валерій Медведь, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Жителям прикордоння рекомендували не відвідувати кладовище на Великодні свята. Лист з відповідною вимогою на адресу громад надійшов від другого пожежно-рятувального загону Де Ес Ен Ес. Згідно документу, людям, які проживають у двадцятикілометровій зоні від кордону, радять не відвідувати поховання через загрозу артилерійських ударів. Думаю, що ні в кого не залишило сумніву, що ворог здатен до таких цинічних дій. Тим паче після минулорічного удару по психоневрологічному інтернату в Свесі, який відбувся саме у Великодню ніч. А завершимо підсумковий випуск все ж приємною новиною. У сусідньому Крилиці зацвіла відома яблуня колонія. Це фруктове дерево росте як кущ і має непритаманну для яблуні здатність укорінюватись гілками. Цікавості цій природній аномалії додає те, що її секрет досі не розгадали науковці.
Це наша гордість, наша перлинка, родзинка нашого міста, тому що такої яблуні, як у нас, нема взагалі ніде в світі. Вона в нас унікальна, неповторна. Чим вона така відома і неповторна? Ну, по-перше, коли ви заходите, то зразу кидається її вигляд, незвичайний її вигляд. Вона в нас росте у вигляді куща такого великого, або і іноді люди говорять, що у вас нібито маленький такий райський садочок тут. Ну це насправді так, тому що звичайна яблуня росте один стовбур гілочки. Наша ж яблуня, вона колись посаджена була як звичайна яблунька, а потім вона вже стала самостійно укорінюватись гілками. Як це відбувається? Старий стовбур відмирає, починає трухнути і нахиляється до землі, ніби падає вже. І от гілочки, які лягають до землі ті із цього стовбура, вони починають самостійно укорінюватись. Тобто це відбувається природньо, без людської допомоги, без ніякої. Тобто гілочка нахилилась до землі, до вологи, до вологої, укорінилась, знову новий стовбур почав рости. Потім знову та гілочка, яка вже підросла, перетворилася у великий стовбур, знову нахиляється, укорінюється, і таким чином у нас утворюється велика колонія. Тобто Дуже багато поколінь того первісного стовбура, коли давним-давно був колись посаджений. Це вже п'яте чи шосте, мабуть, покоління первісного стовбура. Говорять, що дуже багато ваші яблуні років, мабуть, якщо вже стільки поколінь стовбурів. Так, насправді це так. Ми, звичайно, ми не знаємо, коли в якому році точно вона посаджена, але науковці припускають, що десь уже їй понад двісті сорок років. Звичайно, яблуня стільки років не росте, вона не може стільки своїми силами, своїми соками стільки існувати у природі, тому що вона трохи пропадає і все. Наша яблуня самостійно, самостійно, можна сказати, продовжує своє життя. Ніби говорить, що я ось хочу жити, я хочу продовжувати свій рід, як то кажуть, це яблуневий.
Нагадаю, що наші кореспонденти працюють в кожному з чотирьох колишніх районів Шосткинщини. Завдяки цьому ми маємо ексклюзивні новини всіх прикордонних населених пунктів. Підпишіться та слідкуйте за нами на всіх інформаційних майданчиках на межі.